Знаєте, візьму на себе всю відповідальність і дам вам дозвіл, ви можете говорити ні. І мені дуже сподобалося, як <laughs> наша Таня на навчанні, вона казала, що в світі є ще 8 мільярдів людей, у яких ця людина може попросити допомоги. Це так утріровано трошки, але, ну, в цьому є правда. Да? В церкві є ще інші люди, в цієї людини ще є якісь друзі, плюс є таксі, яке можна викликати. Ну, до прикладу, тобто є варіанти вирішення цієї ситуації. Людина, яка буде, знаєте, така по життю спасатель, тільки я можу, якщо мене попросили, все, я біжу, біжу. Тобто людина, яка не вміє відповідати ні, вона скаже так і піде. Знаєте, я інколи говорю своєму чоловіку, який <laughs> не може відмовляти іншим людям, і я інколи так говорю таку не дуже приємну фразу, але це правда. Я кажу, кожен раз, коли ти не можеш відмовити людям, ну, чи людині, яка тебе щось просить зробити, а ти розумієш, що це вже, ну, трошки чересчур, там ти їдеш додому, наприклад, або ти мені щось пообіцяв, то кожен раз, кажу, коли ти кажеш так комусь, ти кажеш ні мені. От, і це дуже так, знаєте, ну, ця фраза, вона трошечки отрезвляє, так, ну, тому що, по суті, тоді <laughs> ти вмієш говорити ні, тільки своїм близьким. От, тому давайте сьогодні я вам дам дозвіл на те, щоб ви вміли говорити ні, щоб ви не соромилися говорити ні, щоб ви вміли аналізувати, перевіряти, це легітимне зараз почуття провини я почуваю. Я зараз говорю людині так, тому що я відчуваю почуття провини за це. Не тому, що я хочу допомогти і можу, а я їй говорю так, тому що я просто відчуваю, що це буде неправильно, бо я ж служитель церкви, як я можу там відмовити людині? Тому ось тут от перевіряти, це я гріх зараз роблю чи ні? Ні, це не гріх відмовити людині, там, ну, допомогти їй переносити коробки, тому що в тебе є на це причина.